У кращих традиціях грандіозних спортивних подій Рівне зустріло вечір професійного боксу. Стати свідком рейтингових поєдинків чемпіонів світу зібралося кілька тисяч глядачів. Найбільше очікували бій за титул чемпіона України з боксу на півсередній вазі. Адже у двобої зійшлися рівненчанин, чемпіон світу з рукопашного бою серед силових структур Валентин Головко та володар Кубку світу з кікбоксингу Павло Петров з Луганщини. Уже у третьому раунді з десяти луганчанин зазнав поразки. Бій завершився технічним нокаутом.
Вакантний титул чемпіона України у професійному боксі на півсередній вазі здобуває Валентин Шабля.
Перший пояс і уже чемпіона України. Валентин Головко займається спортом понад двадцять років. Вперше до зали його привів батько. З того часу боксує. Провів двадцять дві професійні поєдинки, з них двадцять один переможні. Зізнається, до бою готувався довго, тренував коронний удар.
Я ніколи не боксував з супротивником вище за себе зросту. Тому мені було дуже тяжко до нього підійти, але я напрацьовував ці комбінації себе вдома на тренуваннях. Не одного спаринг-партнера я посадив по печінці. Я цей удар натреновував протягом декількох місяців під цього супротивника.
Його суперник, боксер Павло Петров, акцентує: поразка – це стимул до самовдосконалення, тому працюватиме більше і наполегливіше.
Противник очень сильный на самом деле. И почувствовал я его с самого первого раунда. <laughs> Почувствовал, что будет нелегко, что нужно что-то делать, больше двигаться, больше вытягивать его. Но вот, попал, попал очень сильно и очень хорошо проходили у него удары. Не ожидал, думал, будет чуть не так. Вот и, ну, остается только делать выводы, работать, как-то смотреть на это все.
Рівняни виявилися ласими до спортивних подій такого рівня. Усіх глядачів зала не вмістила. Організатори заходу переконують, доклали максимум зусиль, аби бої відбулися на найвищому рівні. Та всі охочі могли завітати на подію такого масштабу.
Мета подивитися нормальне шоу, хороший бокс, мистецтво. Це дійсно мистецтво. І показати те, що ми це в місті Рівному можемо робити.
Действительно серьезный турнир для города Ровно. Постарались и сделали. Я думаю, надеюсь, что в ближайшее время, я не говорю, что завтра, послезавтра, но в ближайшие полгода, я думаю, мы проведем еще один такой же турнир.
Інеса Пославська, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.